Всім доброго дня! Я Котляр Юрій Вадимович, доктор історичних наук, професор Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву річ. Буквально недавно, 25 жовтня, у нас було велике сонячне затемнення. Ну, як завжди, ви можете запитати, при чому сонячне затемнення до різноманітних історичних подій. Ну, по-перше, це сонячне затемнення відбувається в 2022 році. Це рік, коли Україна воює проти Росії після агресії 24 лютого 2022 року. І тому цікавим було подивитися і порівняти такі, нібито на перший погляд, несумісні речі. З одного боку сонячне затемнення, з іншого боку різноманітні історичні події. Спробуємо з цим розібратися. Справа в тому, що сонячне затемнення, у всякому разі те, яке відбувається в цьому році, воно досить специфічне, воно циклічне, як можна сказати. А історія також у нас носить циклічний характер. Дане сонячне затемнення відбувається раз у 18 років. Тому спробуємо відмотати трошечки історичний час і подивитися, які події відбувалися а. В світі, б. В Європі і в. Звичайно, на території України. Тим більше подивимося це в контексті так званої, з одного боку, історичної пам'яті, з іншого боку, такої загальної історичної спільності, яка поєднує нас всіх. Тому 2022 рік надзвичайно трагічний в історії нашої держави, російсько-українська війна, яка забирає, забрала і, на жаль, поки що й буде забирати велику кількість українських життів. Мінус 18. 2022, віднімаємо 18 років, у нас отримується 2004 рік. 2004 був надзвичайно важливим в житті України як держави. Це рік, коли ми зрозуміли, що таке Майдан, і в нас відбулася Помаранчева революція. А саме в цей період ми зрозуміли, що українці позбавляються оцієї пострадянської системи і стають справжньою українською нацією, і формується новий варіант української ідентичності. Це відбулося саме в 2004 році. Віднімаємо ще 18 років, і перед нами наступає 1986 рік. З чим він у нас асоціюється? З найбільшою екологічною і техногенною катастрофою ХХ століття, а в принципі, напевно, найбільшою техногенною катастрофою взагалі в історії людства. Це Чорнобильська аварія.
Про неї говорити ми багато не будемо. Ми всі розуміємо, що це відбулося, і відголоски цієї аварії проявляються і зараз, під час російсько-української війни. Ситуація до цього часу є трагічною. Запорозька АЕС перебуває під контролем російських окупантів, Південноукраїнська АЕС перебуває в зоні постійної можливої атаки. Ситуація надзвичайно складна. Але знову ж таки, 86-й рік – це Чорнобильська катастрофа, в рік сонячного затемнення. Віднімаємо ще 18 років, і ми отримуємо 1968 рік. З чим асоціюється 68-й рік? Це так звана Празька весна, коли Чехословаччина намагалася відокремитися від цупких обіймів Радянського Союзу, Варшавського договору, країн РЕВ і всього такого іншого. Але їхнє повстання проти тоталітаризму було жорстко подавлено і радянською армією, і іншими країнами-союзниками Варшавського договору. Повстання подавилося саме в Празі, тому якраз Празька весна – це трагедія для чехів і словаків того часу. Віднімаємо ще 18 років, перед нами 1950 рік. Чим він важливий? Ну, для українців це однозначно. В цьому році загинув один із найвідоміших лідерів української повстанської армії Роман Шухевич. І саме після цього року ми можемо говорити про те, що ситуація на взаємовідносинах і протистоянні з одного боку української повстанської армії, з іншого боку Червоної армії пішла на ні. Тобто великих протистоянь, великих з'єднань вже не відбувалося, і далі вже була більше така війна, носила партизанський характер. А що було в світі? А в світі відбулася подія, яка не закінчена до цього часу. В 1950 році розпочалася так звана Корейська війна, коли Корейська Народно-Демократична Республіка розпочала війну проти так званої Південної Кореї. Війна відбувалася з перемінним успіхом, з використанням військових сил як Сполучених Штатів Америки, так і Радянського Союзу, і Китаю. Формально це все завершилося в 1953 році, коли по 58-й паралелі поділили Корею на дві частини: на Північну Корею, яка носить тоталітарний характер до цього часу і є певною загрозою для всього світу, і з іншого боку Південну Корею. Але договір між ними так і не підписаний. Формально вони навіть до цього часу знаходяться в зоні війни.
Відмотуємо ще 18 років, 1932 рік. Я думаю, всім відомо, що він значить для території України. 1932 рік – це початок Голодомору 32-33 років, який забрав мільйони українських життів, який фактично знищив справжнього селянина-власника, який існував на території України з незапам'ятних часів, встановив тоталітарну систему і встановив в кінці кінців колгоспну-радгоспну систему, яка існувала вже потім, на відміну від достатньо прогресивного фермерського господарства. Знову ж таки, трагедія для українського народу. Віднімаємо 18 років, і ми отримуємо 1914 рік, початок Першої світової війни. Знову ж таки, більшість подій Першої світової війни відбувалися на території України. І знову ж, Перша світова війна – це величезна трагедія для українського народу, тому що переважна частина українців воювала з одного боку в складі армії Російської імперії, з іншого боку, частина українців воювала в складі армії Австро-Угорської імперії. Українці знищували українців, не на крок не наближаючись до створення своєї власної незалежної держави. Таким чином, проаналізувавши історичні події, які відбувалися в роки так званого сонячного затемнення, ми можемо зробити висновок, що вони були трагічними і вони були надзвичайно знаковими як для світу, Європи, так і конкретно для України. Я б не сказав на всі 100%, що 22-й рік саме прогнозувався саме таким, але певна аналогія, звичайно, простежується. Наступний рік після даного часу це буде дійсно 2040 рік. Будемо сподіватися, що він не стане таким трагічним, і ми будемо визначати його як достатньо позитивним в історії нашої держави. Дякую за увагу.